Так, привіт, громадо, ми з України. Трошки апгрейдили, чи якесь, ну, таке слово. Коротше, усовершенствували свою бочку, водовозку. Поставили фільтр, поставили кран. Кран, тут що ми ще зробили? Фільтр. Ну, побачимо, там жовтий, зараз синій стоїть, може, жовтий поставимо, побачимо, як він буде працювати. Тут куча кранів поприварювали. Ну, це тут цей був поставили, це на кьорхер, цей кран просто і цей город поливати. До насоса БЦМ, типа насос. Так, ну така от бочка водовозка тут трошки працює. Так, а хотів ще показати, похвалитися, яка в нас є <laughs> яма. Тобто була колись тут при колгоспі водокачка. Потім отакий був колодязь, тут пів села людей брало воду. 6 метрів глибини. Це точно. Бо тут як вибирали, тут така глибина, десь який діаметр. Метра 3, та 4, мабуть, метра діаметром круг, кам'яний, повністю обкладений. Колодязь. А тільки ж дивіться, що тут робиться. Просто жах. Тут можуть і тварини потопитися, і люди. Скажуть мені зараз, що немає, що візьміть, накрийте, щось зробіть. Просто я ж кажу, нікому ніхера не треба, бо воно нічиє. Саме ключове слово нічиє. І ти тут щось почнеш ще зробити, знайдуться хазяїни, знайдуться, влада знайдеться, яка з тебе налог почне здирати. Оце майно, воно було як неліквідне, чи як я там знаю. Неліквідне майно при колгоспі, його ніхто нікому не роздав, не розпаював. Цей хуй, що наший був розпайовщик в нашому колгоспі. Він це все, коротше, зажимав, людям взагалі нічого не давав. Коротше, в кінцевому результаті все майно осталося в нього. Коротше, добре розпаював колгосп, що як він дивився з тою метою, щоб не було конкурентів йому.
Да, щоб кому чиєсь оце було майно. Тут би зараз би хазяїн, людина, ну, чи пару там людей, як видавалося майно на якусь кількість людей, або в когось скільки грошей було на паю. Комусь би попалося, його б оце хтось щось вичистили. Не було б, та його тут і не було сміття. Вода, кстати, раніше отако бігла по цій балочці, вона раніше бігла, це просто наскільки вона впала, 1,5 чи 2 метри вглиб упала вода. І вона отако бігла сюди в водокачку, тут стояли мотори. Короче, такий уровень води був. А тепер сюди люди, воно везуть, бачите, гарбузи, що там плаває, целофани, бутилки. Короче, така в нас наша система. Система влади в Україні. Блін, нікому ніхера не треба. Та й ти і не візьмеш, бо зараз візьми оцей колодязь. Як ти його візьмеш, приватизуєш чи ще що тут взагалі, ну, законів немає. А навіть й зробиш, то зараз такий тобі налог припишуть на цю воду, що ти використовуєш її. Що просто жах. Так що, не знаю. Якщо після війни нічого не поміняється, то воно й буде все таке убоге і все таке задрочене. Я ж кажу, з цими приватизаціями, що заводи так само роздерибанили, що оце все майно, що було в колгоспі, я ж кажу, сам собі прихватизував усе, записав по ціні, що там видавав людям 100 тисяч сарай стояв, а собі самі кращі будинки по ці здання по 100 тисяч прихватизувало хуйло, блін. І тепер ходить герой, блін. Мене вже просто це наскільки накипіло, блін. <laughs> Що воно ходить і герой, типа, хазяїном стало. При колгоспі ворувало, крало мішками, свиней тих безсчетно. Ну, взагалі, хазяйни місні. Так що після війни може щось зміниться. Або треба за ногу підвішувати та розстрелювати цих комуністичних прихватизаторів. Фактично все осталося, як комуністом був, таким і остався. Так що, не знаю. Якщо не побідемо цю рашку, то, мабуть, буде кирдик. Просто. Так що ж, Це тільки я говорю тільки про маленьку краплинку, що тут тільки які бардаки робляться. І про нашу владу. Це тільки здання, це тільки тут, а там в нас як птичник був. Там взагалі війни не треба було. Можна фільми знімати. Бойові дії пройшли на тому птичнику. Так що, отакі діла, так нагоріло і наболіло в мене, блін, за цих придурків, які не нажеруться і себе хазяйнами вважають. Так що всім пока. Я кажу, слава Україні, слава нашим героям. Хоч, може, прийдуть з війни та порядок наведуть.